Київське «Динамо» приймає своїх одноклубників з Тбілісі. Може, саме сьогодні київські футболісти згадають минулу славу і знову порадують своїх прихильників. Ось він заспів. Олег Базилевич забиває перший гол. Знаменний початок. Нова комбінація. Ривок Віктора Серебреннікова. Рахунок подвоюється. Відповідно, зростає і радість болільників. Після перерви капітан команди Віктор Канєвський потроює рахунок. Тише, ще не кінець. Супротивник не здається. Макарову це явно не до вподоби. І глядачам теж. Базилевич, а за ним Лобановський забивають останні два голи. п'ять один на нашу користь. Отак і тримати, друзі!